Реабілітація за допомогою бою. У Вінниці поранені воїни об'єднаної штурмової бригади "Лють" відновлюють ментальне і фізичне здоров'я під час занять з боксу. Тренують оборонців світові зірки рингу. Наша знімальна група побувала на одному з таких занять.
На майданчику спортивної зали збираються ветерани та чинні бійці штурмової бригади Нацполіції «Лють». За тренера сьогодні чемпіон світу із боксу Роман Головащенко.
Тому що вони досить травматичні і небезпечні для наших шийних суглобів. Давайте розберемось по залу.
Дмитро сумлінно виконує усі вправи. Нині він на реабілітації після поранення. Раніше працював дізнавачем відділку поліції на Одещині. У лавах штурмової бригади боронить Україну з 23-го.
Поїхав, написав рапорт, пройшов фізо, здав фізо, здав тести, все здав. І мене прийняли звичайним інспектором взводу. Я буквально з самого початку в штурмовому полку «Цунамі» з 23-го року. Потім ми поїхали на нашу першу БРку в 23-му році. Це була Кліщіївка Бахмутського району.
За ці роки боєць за позивним «Чорний» захищав країну на найгарячіших ділянках фронту. Воював на Бахмутському, Вовчанському, Покровському напрямках. Нині з побратимами зупиняють ворога поблизу Торецька.
І от по цей час мене вивели на лікування, тому я тут. А хлопці ще досі там знаходяться, на обороні Торецька. Все добре, тримаємося. У нас хлопці бойові, всі прийшли добровольно, тобто мотивовані, тому все класно.
Щойно відновиться, ділиться Дмитро, одразу повернеться на передову. А поки що другий етап тренувань – боксерський ринг.
І зупинити наш удар.
Бійці стають до спарингів. Ринг, переконані вояки, це нагода виплеснути емоції та відчути власне тіло. Підтверджує це і тренер. Методика, розповідає Роман, не нова, але перевірена і дієва.
Боксерське тренування, яке було направлене на відпрацювання атакуючих та контратакуючих захисних дій. Хлопці досить активно попрацювали. Бокс – це один із методів для морально-психологічного розвантаження, тому що рівень кортизолу і рівень стресу, на жаль, зашкалює, і бокс – це як один із методів, аби нормалізувати всі ці процеси.
Роман каже, попри зірковий статус у боксерському світі, сьогодні мав змогу тренувати справжніх героїв.
Для мене велика честь Допомагати спецпідрозділу, допомагати нашій поліції, тому що поліцейські на сьогоднішній день воюють, вони знаходяться в зоні активних бойових дій. Тому це мій невеличкий внесок, яким я можу долучитись до нашої спільної перемоги і до нашої спільної справи.
У лави штурмової бригади «Лють» нині залучені тисячі правоохоронців із різних підрозділів та куточків України, і не лише чоловіків.
В нас дуже багато дівчат, жінок перебувають на посадах бойових медикинь. І я вам скажу, ну це доволі таки серйозні спеціалісти, вони дуже ефективно виконують свою роботу, це круті медики.
Бійці бригади забезпечені усім необхідним. Це і зброя, і тактичний одяг, і бронезахист шостого рівня. Та й на вишколі бувають не лише в Україні, а й за кордоном. Набір добровольців до «Люті» триває.
Нюансом є, коли особа приходить на службу вже конкретно в наш підрозділ, вона першопочатково проходить загальну поліцейську підготовку, яка складає 2 тижні. Після чого особа направляється на базову загальну військову підготовку, вона складає там понад 2 місяці. Тобто це особу готують перед тим, як в принципі особа приходить в бойовий підрозділ, де підготовка його продовжується, однак вже злагодження починається в бойовому підрозділі, де він в принципі має працювати. Також, коли особа приходить, вона забезпечується форменим одягом повністю, вона забезпечується комплектом бронезахисту 6-го рівня захисту, вона забезпечується індивідуальною зброєю. Також, коли особа приходить до нас в підрозділ, вона може себе спробувати в галузях так званих спеціалістів. Що це маю на увазі спеціалісти? Це особи, які більш фахово виконують завдання в різних напрямках. До прикладу, він може бути як звичайний боєць бойової тактичної групи, тобто може бути штурмовиком, а може себе спробувати в якійсь галузі, в якій він бажає більш так спектрово працювати. До прикладу, він може себе спробувати як снайпер, він може себе спробувати як марксмен, як сапер, мінер. Велику галузь в нашій бригаді займають бойові медики.
Потрапити у бригаду «Лють» можна, заповнивши анкету на сайті або ж за телефонами, які зараз на екрані. Чекають на кандидатів і в рекрутингових центрах або ж у структурних підрозділах Нацполіції. З вірою у наших оборонців Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.